Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотіла б з вами поділитися, яке насіння я буду висаджувати цього року. Зараз вже кінець січня, ще лютий, фактично в кінці лютого вже починаю робити якусь певну розсаду, а в кінці березня вже буду сіяти в відкритий ґрунт на город такі речі, як там, наприклад, буряк, можливо, морква, горох. Ну, ми садили минулого року в кінці березня і нічого не померзло, все було чудово. В березні було кілька морозних днів, в квітні все було чудово. Це при тому, що зараз у нас січень, у нас плюс чотирнадцять на заході, а минулого року, пам'ятаю, в лютому було плюс чотирнадцять, типу, кілька днів також. Тобто, що лютий був мега теплий. Тому, я думаю, в нас дуже міняється зима. Звісно, в березні були приморозки, але все ж. Я буду садити щось таке, що не перемерзне. Значить, замовляла я в інстаграмі, є така Олеся Сад, є е, вона інфлюенсер, вона розповідає все про сад, і в неї там такі магазинчики, де є дуже багато такого професійного насіння за кордону. Це не наше, воно професійне, майже все, бачите, воно оброблене в різні там бактерицидні якісь там розчини, не знаю, як назвати правильно. Ось, я перше неї замовляю, тому що в неї, ну, такий гарний весь урожай, мені він так подобається, так багато людей гарні відгуки скидають, бо мені надоїло, що я беру ці такі насіннячка в магазинах за пару гривень, а результату ніякого. Наприклад, я накупила огірків, висадила величезний ряд двадцять метрів, і з того всього я закрила дві баночки огірків. Дві трьохлітрові і дві однолітрові. Ну це, ну це взагалі нікуди не годиться. Тому я вирішила вже придбати в неї дещо. Від помідорів я відреклась цього року, тому що в мене в відкритому ґрунті вони не ростуть, точніше вони ростуть, вони мають гарні грона, красиві помідори, а потім воно кидається фітофтору, воно не червоніє, а зразу чорніє. І все. Так, і що я хотіла би почати? Зараз я поставлю якусь камеру, так, щоб було зручно показувати. Отже, спочатку це кукурудза, турбінія взяла. Я постараюсь вам вставити якісь е, картинки, щоб ви розуміли, як воно виглядає. І кукурудза Ракель. По тридцять насінин, бачите, вони також чимось оброблені. Ціну я буду писати, скільки я купляла. Отже, далі це такий горошок. Правда, я не, ну, не пам'ятаю назви, бо є в мене один Бостон. Ось він. Бостон. А оце я не пам'ятаю. Вони, бачите, не написали, але це інший вид. Чи то Ліптон, чи як. Я точно напишу, як знаю. Так, і останнє з таких більших насінин це є буряк. Буряк Пабло еф один. Бурячок я ще буду докупляти звичайний. В принципі, звичайні насінинки в нас спокійно проростають, ці дешеві, і бурячок гарний. Це от єдине, що у нас в землі росте чудово просто. Далі я взяла кабачок Карізма. Це такий він салатовий, гарний. І взяла кабачок Мері Голд. Вона жовтенька вже така, ця Мері. Мені дуже подобаються кабачки жовті. Хоча я ніколи їх не садила, в мене завжди зазвичай якісь салатові, зелені. Але мені цікаво саме от жовтенькі такі попробувати висадити цього разу. Так, наступним, що я взяла, це є кавунчик. Кавунчик Orange Luxury і кавунчик Карістан. Orange Luxury – це такий оранжевий, він не червоний, він оранжевий. Карістан, звичайно, червоний великий. Дуже Orange Luxury хочу спробувати. Так, з динь я взяла Нево еф один і я взяла Ребека еф один. Ну, еф один гібриди, ви самі знаєте, що вони гарно ростуть, вони е, як то приспособлені саме під наш клімат, тому будемо бачити, бо в мене минулого року дині посохли від жари. Я, до речі, дуже мало підливала город минулого року, цього року планую більше. Так, по огірочках я взяла три триколи, чи як, тріоли, господи, тріоли еф один, Марію взяла, а також тут ще є шакті огірочки, десять насінин. Надію, що цього року у мене гарні будуть огірочки вже. Перець взяла Амаретта і другий перчик це є Турбін еф один. По-моєму, Амаретта вона помаранчева, а Турбін червоний. Взяла спеціально двоколор, чи жовтий, а не помаранчевий, скоріше. Е, ось, далі морквочка Нерак. Вона, по-моєму, рання, якщо я не помиляюся. І, і, а, це ще огірочок Мірабелла, загубила я еф один. І морквочка Нью-Курода. Нью-Курода вроді рання, а там та середньо стигла. Бачите, які красиві зернинки, всі мені дуже вони подобаються. Ну, на вигляд насіння дійсно якісне, ну, але будемо бачити. Вони купляють великі упаковки за кордоном, а потім розсортовують там от грамами або поштучно і вже відправляють. Гіганта де Італія, петрушечка. Я думаю, що це та сама наша гігантелла. Але, так, і Катінка. Катінка – це ця кучерява така петрушка, також дуже їх люблю, вони дуже гарні, особливо на якісь страви прикрашати, гарно виглядають. Так, кріп Брум, його тут є два грами. І ще я взяла кріп Тедді, двісті насінин. Кріп петрушку ще буду докупляти, так само, як і буряк, з звичайного насіння, бо також вони ростуть. Редисочку я взяла Рудольф. Тут два грами. Такі зернятка теж всі оброблені, гарні. Вона така має бути яро-червона, ну, подивитись на, на фотографії. І взяла ще салат Робінсон. Тут тридцять насінин. В неї там насправді дуже велика, він типу, по, ну, типу айсберга. В неї там насправді дуже великий вибір салатів, дуже великий, гарний вибір, але там досить такі великі ціни. Наприклад, там за кілька насінин дев'яносто гривень. Так само і перець шістдесят-дев'яносто гривень, дуже дорого. Тому, в принципі, я взяла таке саме необхідне, саме таке, що от, мені хочеться, щоб краще родило, особливо кукурудза. Я хочу, щоб вона була гарна, велика, така, як продають на базарі.
Ось, і будемо вже з вами починати якийсь розсадний сезон, то буду вже вам детальніше показувати все, що, як і до чого. І тоді вже подивимося на результат влітку, що в нас з цього всього виросте. Поки що по насінню я можу сказати, що це дуже-дуже гарне насіння, ну, на вигляд, по крайній мірі, тому що якщо купляти в магазині в пакетиках, воно навіть близько не таке. Ось, але звісно, що я ще буду багато чого докуповувати, а дещо буду використовувати з минулого року. Друге люте, а в нас вже тут в низовині підсніжнички почали вилазити, бачите? Вже біленькі є. І будвея. Дивіться, вже попускала нові листочки. Причому так багато. В шоці з неї, звичайно. Бо хіба друге люте, ще буде мороз, я думаю. Навіть коти вже співають.